Нагадую, ви дивитеся проєкт «Консиліум». В першій частині нашої програми ми поговорили з сімейною лікаркою про кількість вживаних фруктів та ягід та їх, їхню якість, чим нам небезпечні нітрати. А зараз перейдемо до не менш актуальної теми, наразі до повернення діточок українських за парти у дитячі садочки. І це, ви знаєте, з одного боку і для е, батьків радість, а з іншого боку і виклик для всіх, і для дорослих, і для дітей. І розібратися в цих питаннях ми спробуємо з нашою гостею. Це Оксана Кривоногова, кандидатка психічних наук, доцент, начальниця відділу методичний, начальниця відділу методичного центру раннього втручання Обласного центру методичної роботи та соціальних виплат. Пані Оксано, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, ну стільки питань змінюється взагалі на, в наш час дуже швидко умови, які навколо нас. Вже пережили ковідну епідемію, говорили багато про, про те, як ми сприймаємо всі ці обмеження, і закриття, і локдауни, і все таке інше. Отримали новий виклик, ще важчий, ще страшніший – це війна. І теж з вами зустрічалися і говорили на початку повномасштабної війни про те, що з дітьми відбувається, як їм навчатися. Вже півтора року пройшло. Давайте спробуємо розібратися, чи адаптувалися ми вже за ці півтора року до умов, які навколо нас, до тривог, до вибухів, які там лунають. Чи звикли ми, дорослі, діти, до всього цього?
Знаєте, я, я не знаю, чи взагалі можливо для людини, будь-якої дорослої або до, для дитини, звикнути до умов життя у війні. Але, звичайно, людина, вона адаптується до будь-яких умов, і зараз ці умови війни, вони є частиною нашого щоденного життя. Тому я думаю, що вже в кожній сім'ї прийняли рішення щодо того, чи виїжджати з України, чи залишатись, чи вже повернутися.
Чи вже навіть повернутися, так?
Так, і це рішення, і ми вважаємо, що кожне таке рішення, воно є правильним для кожної родини. Тому вже що маємо, те маємо, а, звичайно, зараз я думаю, що кожна сім'я потребує ще психологічної допомоги, тому я думаю, що про це ми з вами <laughs> сьогодні поговоримо, що можна робити вже в наших умовах, в яких ми з вами живемо.
Ну, тобто можна сказати, що дещо, дещо, ну як умовно, так, ми звикли до того. Ну, адаптували, не звикли, а адаптувалися, бо ми розуміємо, що ті перші якісь реакції такого страху і несприйняття, вже вони пройшли, і вже ми, щоб не зійти з розуму, ми вже приймаємо ті умови, в яких ми живемо, як математична формула. Дані, отакі є дані, будемо вирішувати задачу, як нам жити, так?
Мгм.
На початку вторгнення повномасштабного всі психіатри, психологи казали про те, що якось змінюються функції сприйняття. І запам'ятовування, навіть по собі можу сказати, що перший, мабуть, місяць війни детально згадати не можу. Якимись періодами чи яскравими спогадами, але якихось деталей, які я пам'ятаю зараз з минулого життя чи з, от, за останні півтора роки, то їх нема. Запам'ятовування, навчання як таке якось порушилося і в дорослих, і в дітей. Ці функції відновлюються поступово от з часом у нас і у діточок.
Знаєте, тут наша психіка може з нами зіграти таку погану, поганий жарт, тому що вона нас захищає, наша психіка, і вона захищає нас від таких поганих якихось, е, да, поганих думок і, да, речей.
Речей, так, і подій. Угу.
І е, якісь дійсно речі ми можемо забувати. Ті речі, які пов'язані з травмою для нас, які пов'язані зі стресом. І тому, звичайно, зараз діти, які підуть до школи, вони також можуть демонструвати ознаки погіршення уваги, тому що дуже важко, звичайно, концентруватись, коли ти перебуваєш постійно в умовах стресу, тому що ну, не можна підготуватись, ми не знаємо, чи буде сьогодні будуть прильоти чи ні, да, і не можна бути готовим для цього, до цього весь час, і це ненормально, звичайно, коли ти чекаєш весь час, що щось відбудеться, але діти можуть це, да, цього чекати, перебувати в постійному стані такої тривоги, і це впливає і на увагу, і, звичайно, на пам'ять, тому що коли ти неуважний, коли ти не можеш сконцентруватись, коли ти сконцентрований на своїх якихось думках, бо також може спостерігатись такий феномен нав'язливих думок, коли ти знаходишся, наприклад, в шкільному класі, але думками ти в якійсь ситуації стресу, і ти є, да, переживаєш знов і знов, або ти щось там плануєш, да, і не перебуваєш тут і зараз, і це може бути дійсно, це може впливати на якість освіти, на якість навчання.
Щось програєш, так? Тобто ми розуміємо, що навіть дитина, яка дуже гарно навчалася багато років, вона може погіршити свої результати саме тому, що зараз знаходиться в такому стані. І я так розумію, що я жодної новини поки не побачила, щоб якось адаптувалася до цього система навчання. Є критерії, є тести, є час на виконання цих тестів, але жодного разу, окрім статей психологів та психотерапевтів, не бачила, що якісь послабки будуть для дітей або якось ця градація оцінювання змінюється, тому що діти от в такому стані. Сподіваюся, що на це також звернуть увагу, бо розуміємо, що іноді дитина, вона просто ну, дуже старається, але не виходить в силу того, що їй не дає її організм, її психіка, її пам'ять. Скажіть, пані Оксано, чи можна якось зрозуміти, чи готова дитина вийти в школу? Бо зараз бачимо, що система навчання пропонує батькам обрати офлайн навчання, онлайн, змішане в деяких школах, там тиждень будуть вчитися на місці, а два вдома. Як зрозуміти, чи готова дитина? Ну, може, батьки й готові вже, та йди вже, йди вже до дітей до школи, там, дай нам часу і для себе. А, а що, як зрозуміти по дитині?
Я б сказала навпаки, чи готові взагалі батьки, що дитина піде, да, піде до школи.
Відпустити, так? Угу.
І це дуже важливо, бо ми з вами попереднього разу також розмовляли про те, що коли ми кажемо про дітей, спочатку треба подумати про дорослих, які оточують цих дітей. Чи готові батьки, чи готові вчителі е, от, працювати, да, і відпускати, і е, чи готові вони до того, що діти будуть в школі. Що це означає, чи готові вони і емоційно, і чи готові вчителі, наприклад, в професійному плані, тому що е, я не знаю, які там будуть, чи будуть змінені критерії оцінювання, але точно треба вносити зміни е, в, в такі щоденні активності, пов'язані з навчанням, і точно треба більше психологічної підтримки. І знаю, що зараз було б дуже багато навчань для е, освітян щодо того, як допомогти дітям, які вже прийшли до школи і знаходяться в цьому навчальному процесі, але можуть демонструвати якісь ознаки там тривожні, так, якісь ознаки дійсно е, якоїсь небажаної поведінки, і це може бути пов'язано з Звичайно, да.
І навіть агресії, так?
І як реагувати вчителям, так, щоб не карати за це, знаєте, ну, бо, бо цього будемо мати багато дійсно. І тут покарання – це неправильний вихід, а дійсно, а що робити, да, що використовувати, які є певні стратегії, які кожен, кожна людина доросла, яка працює в школі, може використовувати.
Угу. А чи взагалі потрібно дітям отаке офлайн-спілкування? Ми завжди говорили, що це адаптація соціальна, що це примірювання соціальних ролей, що взагалі в нормальній школі, в нормальному такому мирному житті, якщо навіть порівняємо з будь-якою там європейською, американською, ну особливо американська, вона демонструє модель там, де діти взагалі там в театрах грають, вони президенти, вони е, фотографи газет шкільних, тобто примірюють соціальні ролі вже там, будучи ще в школі, щоб зрозуміти в майбутньому, який шлях сподобається, яким йти, яку професію обрати. Але бачимо, що світ змінився з догори дригом. І після, і ще з початку ковіду вже ми почали бути онлайн. І є такі діти, що в школу і не ходили. Чи якось це психологи, може соціологи якось вивчають? Чи може вже змінилося суспільство і не дуже й треба те соціальна така адаптація дітям?
Ну, це таке цікаве питання, риторичне, мабуть. <laughs> Звичайно, це психологи вивчають, але давайте подумаємо, що таке шкільне навчання. Це ж не тільки навчання якихось знань, правда?
Угу.
Це і спілкування з однолітками, і спілкування з дорослими, це певний режим, який є в школі. Так? Це все ж таки формування якоїсь такої самовідповідальності за щось.
Так?
Самоорганізації. Це також дуже важливо. Чи можна це зробити, ну, все це компенсувати у форматі онлайн? Ну, я не впевнена. <laughs> Не впевнена. Але, ну і, в принципі, коли ми розмовляємо з батьками, які стикнулися з, з таким, да, декількома роками онлайн навчання дітей, вони кажуть, що вони дуже повинні бути залучені, бо діти не готові на сто відсотків нести відповідальність за процес навчання. І, звичайно, якщо немає поряд батьків, бо деякі батьки, я знаю, просто сидять поряд з дітьми, і не тільки з молодшими, да, школьниками, але й з підлітками, тому що, звичайно, є, да, якісь інші справи.
Угу. З батогом. <laughs> Ну, це ж теж неправильна роль, так, батьків. Батьки є, батьки є вчителями по життю, але коли ми говоримо про навчання саме от, е, освітнє, то ми розуміємо, що це не, не роль батьків, що це повинен бути вчитель, якась чужа людина, авторитетна в іншому плані для дитини, так?
Звичайно. Так.
І що батьки не повинні це переймати на себе ці ролі. Їм також це важко, і подекуди саме якісь проблеми в родині починаються, недовіри чи чогось, та образ якихось саме з-за цього, так?
Так, звичайно, бо є певні ролі, да, є професійна роль вчителя і є роль батьків, і, і зовсім інші відносини, да, стосунки між дітьми і вчителями, і дітьми і батьками. Тому не, не завжди добре <laughs> це змішувати все.
Все перемішалося.
Ну і, і це таке додаткове навантаження і емоційне на батьків. Тобто нести відповідальність не тільки за те, що відбувається вдома, за свої якісь дитячо-батьківські стосунки і відносини, але ще й за навчальний процес, за його успішність і так далі. Це дуже велике навантаження. А ми казали, да, здорові батьки, здорові діти, коли ми кажемо про психічне здоров'я.
Так, все як по ланцюжку. А ви знаєте, Оксана, підкажіть, будь ласка, якщо от дитина ніби й хоче в школу до своїх друзів, до однолітків, і, але в той же самий час, от знаю такі родини, де дуже бояться діти тривог, так само за батьків, бо батьки дуже так їх настроюють, що це небезпечно, це ти, ми можемо зараз, ти дивись, он там вибухнуло, люди загинули, поранені, побігли в коридор.
Да.
І навіть я знаю таких дітей, які будять вночі своїх батьків, бо почули тривогу і кажуть, виходимо вже, пішли, мама сідає тут в коридор, або батько. Що робити з такими дітьми? Їм не місце в офлайн-школі, їх треба залишати вдома.
Знов таки, давайте <laughs> подумаємо про дорослих і, наприклад, про себе.
Угу.
Я також дуже боюся обстрілів і тривог, і всього до, дотепер. Тобто я себе не почуваю спокійно в цій ситуації, і це нормально. Тому а, давайте почнемо з себе і подумаємо, що ми відчуваємо в цей час, і поговоримо про це з дітьми. Тому що ми з вами зараз, знаєте, обговорюємо, питаємо, да, намагаємось надати якісь рекомендації, але ну, давайте спитаємо дітей, <laughs> чому вони бояться, чого саме вони бояться. Вони бояться, що там вони не знають, куди, до якого укриття вони можуть піти, або вони не знають, що саме треба робити, який алгоритм дій, коли ти почуєш тривогу у школі і що тобі треба робити.
Угу.
Ну і так далі. Тобто можна проговорити про це, бо тут дуже важливе таке, знаєте, попереднє планування, передбачуваність.
Пережити ці страхи вже перш ніж вони з'явилися, так?
Тобто, якщо, та, тобто перше, про що можуть поговорити, поговорити батьки з дитиною, я також боюсь.
Угу.
Так, це дуже страшно, коли літають ракети, коли там вибухи, коли тривоги, це дуже страшно.
Ти чуєш вибухи, так.
Але є певні, тобто ми прийняли рішення, що ми залишаємось тут, і ти йдеш до школи. Давай поговоримо про чіткі дії, які ти повинен робити. І зараз є багато ресурсів, і мультики, і різні такі інфографіки про те, що саме робити, коли. Коли там чуєш тривогу, коли ти бачиш вибухонебезпечні предмети на вулиці, тобто що робити.
Угу.
І ось це чітко проговорювати як мантру. Да?
Угу.
Тобто давай поговоримо, що ти будеш робити. І це дає відчуття такої все ж таки безпеки. Ми не можемо гарантувати, звичайно, на сто відсотків безпеку, але тобто, що саме робити в таких ситуаціях. І друге, про що поговорити, психологічна допомога. Бо ми кажемо, да, що дитина може перебувати у своїх думках тривожних і думати про це, і не бачити, і не відчувати, да, і не усвідомлювати, що відбувається навколо. Тобто перше, що, чому навчаємо дитину технікам дихання, щоб повернутися до свого тіла і взагалі відчути, що ти тут зараз, що ти дихаєш, що ти можеш контролювати це дихання, тобто да, робити глибокий вдих і видих.
Угу.
І е, друге, це техніки е, відчуття в тілі, тобто можна робити метелика, да, щоб відчути своє тіло, свої руки.
Угу.
Можна пограти в дощик, який крапає на твої всі частини тіла, щоб відчути своє тіло. тіло. Ну і можна використовувати інші ресурси, е, наприклад, там, техніки заземлення, що ти бачиш перед собою, скажи, да, що ти зараз чуєш, які звуки, для того, щоб повернути, повернути дитину в ситуацію тут і зараз. Це дуже важливо. Тобто це можуть зробити батьки. Тут нічого такого немає спец... спец...
Нову, як, як нову гру, так?
Так.
Ввести в такий, робити разом вдома спочатку, по, і в школі можна, мені здається, навіть прийти з дитиною і пройти всі ті шляхи, які вона боїться.
І в школі з вчителями, так.
Там, а куди ти, ти боїшся, що нема куди піти, а підемо разом, а давай подивимось, що тут у нас, яке там бомбосховище, так?
Так, точно.
Або я думаю, в мене, знаєте, на браслеті є техніки дихання, ще був він куплений ще до того, як почалися всі ці негаразди, але вже передбачено це було. Якщо ти відчуваєш тривожність, включи і за ритмом дихай. Тобто можна встановити також на телефон якусь програму для дихання, якісь такі речі, які дітям допоможуть.
Так.
Е, і е, я так розумію, що це завжди повинно бути в двостороння, е, скажімо так, гра, процес, бо якщо дитина піде раз, піде два, а все ж таки ця тривожність не пройде, треба прислухатися і залишати вдома, так? Не треба переборювати, чи треба?
Ну, треба розібратись в причинах, чого саме боїться дитина.
Угу.
І ми ж все ж таки, ну, розуміємо, що з якимись дітьми вдасться домовитись, і дитина усвідомлено піде до школи, але якісь діти, вони дійсно можуть мати порушення психічного здоров'я. І тоді ну, неправильно, знаєте, вчити плавати, занурюючи десь на глибині у воду.
Угу.
Треба розбиратись, і тоді я б порадила все ж таки звернутися до психолога, до фахівця, але не дитину відвести, бо буває так, да, що допоможіть моїй дитині, а я вже якось там впораюсь.
Угу.
Так не буває. Тобто тут ми кажемо про такий сімейно орієнтований підхід, да, і тому треба бути готовими до, до того, що точно психолог буде розмовляти з всією сім'єю, тому що дитина, вона не розвивається сама по собі, вона розвивається в оточенні своїх близьких дорослих, і якась незнайома тьотя-психолог чи дядя-психолог, вони нічого не зроблять з дитиною, бо ну, це незнайома людина.
Відремонтуйте, вона не працює, да? А, да. Всій родині.
Так, вони можуть щось порадити, вони можуть вас навчити якимось технікам, але точно ви близька людина для вашої дитини, і дитина потребує саме від вас допомоги, якоїсь підтримки, і буде за цим звертатись.
Чи, як ви кажете, що може взагалі-то проблема в батьках, тому що батьки занадто тривожні, занадто перелякані, чи мають якийсь розлад вже такий психічний, який передається дитині, яка просто копіює і калькою відображає все те, що відбувається в родині.
Так. Ну, це сто відсотків, да.
Так? І тоді вже, мабуть, в першу чергу буде дорослим е, потрібна допомога. Що стосується діточок, які були десь на виїзді, вони були в інших регіонах країни або навіть за кордоном, або, може, навіть і вже повчилися один рік в іншій школі, в іншій країні, і вони, батьки, всією родиною повернулися. Я так розумію, що тут може бути ще одна складність адаптації щодо того, хто переживав всі ці події тут і хто був в більшій безпеці, що може бути якийсь такий, ну, скажімо так, конфлікт або якась образа дітей одних на інших, чи не так? Чи це, це тільки в дорослих таке?
Ну, я не, не можу сказати, що ті діти, які були в умовній безпеці, що вони дійсно так себе відчували, і взагалі ті сім'ї.
Угу.
Тому що ті, хто знаходяться за кордоном, так, вони не чують вибухів, так, вони не чують тривог, але вони гортають стрічки новин. Точно в сім'ях це обговорюється, точно діти є присутніми. Точно діти в якихось там своїх соцмережах бачать і ці фотографії жахливі, і відео, і все це. Тому не можна сказати, що вони на сто відсотків убезпечені, якщо вони там десь знаходяться поза Україною.
Угу.
Але точно є якась частина життя в Україні, яку вони зараз пропустили, да, і вони будуть адаптуватись зараз знов до цих сирен і так далі. Але ну, це наше життя. Ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра, але точно, знов-таки, Треба розуміти, що робити і хто мені може допоможе, допомогти. Тобто, ну, хто і що. Тобто поговорити про ресурси. Чомусь всі, ну, говорять, да, як е, там, що робити або чого не робити, і не говорять про те, а що саме допомагає оцій конкретній дитині. От про це можна поговорити, про, прямо задати питання.
Угу.
Я іноді, коли розмовляю зі своїм сином, він мені багато розповідає такого, про що я навіть не здогадувалась. Коли от задаєш йому просто питання, а що тобі може допомогти, як ти думаєш? І він мені щось таке розповідає. Тому треба розуміти, що діти – це особистость, <laughs> що з ними можна розмовляти. Вони самі можуть розповісти, ну, ви можете задавати питання, вони вам скажуть, що їм допомагає, просто треба це робити.
І слухати, так?
Тобто, що і хто, і слухати, да, і довіряти дітям. І, наприклад, ви можете там сказати, а якщо б, наприклад, щось таке сталося погане, до кого б ти звернувся? І вони можуть назвати, вони можуть, до речі, вас не назвати, а назвати якогось друга, і це нормально, да, або бабусю, або якогось іншого родича.
Угу. Да.
І ви будете розуміти, що ця людина важлива. Да, або, а з ким би ти поділився радістю також, да?
Угу.
І, можливо, це буде та ж сама людина, можливо, якась інша. Ну, тобто це цікаво. Треба розмовляти з дітьми і дійсно просто слухати і розуміти, які ресурси є, які допомагають саме вашій дитині, а не те, що там радять просто психологи і так далі. Да? Тобто щось таке дуже індивідуальне.
І ще таке наостанок питання, пані Оксано, скажіть, будь ласка, зараз багато є програм, і також від нашої першої леді Олени Зеленської є, є програма психологічної підтримки «Як ти?». Багато говорять про те, що треба звертатися і дорослим, і хоча, хоча б от, хоча б дізнатися про свій стан, хай він буде гарний, але ти будеш це знати. Чи треба, от, на вашу думку, батькам, що прожили весь цей час або переїхали, звернутися до дитячого психолога просто так, от профілактично, на тлі всіх тих подій, що пережили родини, діти, для того, щоб дізнатися, чи все нормально з дитиною, чи все відбувається так, як повинно бути, і чи немає дитина проблем, які будуть потім тільки розвиватися. Чи це потрібно всім, чи деяким групам, які якось себе проявляють по-інакшому?
Угу. Знаєте, є така схема, така система допомоги у сфері психічного здоров'я. І перша така сходинка – це і є самодопомога. Тому я вважаю, що дійсно, ну точно кожна людина, і доросла людина, і дитина повинна розуміти, що треба зробити для себе і для своїх близьких у сфері охорони психічного здоров'я і профілактики якихось, да, вже серйозних порушень. Тобто починаємо з себе. І е, дійсно ми зараз, ну, е, моя організація, ми співпрацюємо з голландськими колегами, і в них є такий центр роботи з травмою. І вони починають, тобто з такої груп, з групових зустрічей, це не можна ще назвати прям психотерапією, це скоріше така психоосвіта.
І це десять групових зустрічей, на яких вони якраз розповідають взагалі про те, що таке психічне здоров'я, на що звернути увагу, да, що може впливати негативно на психічне здоров'я і що може допомогти.
Угу.
Ось такі десять зустрічей. У нас, на жаль, дотепер в культурі, да, нашої України нема, немає такої звички звертатися до, по допомогу до психолога. Плутають психолога, психотерапевта, психіатра.
Угу.
Да? І здається, що якщо ти звертаєшся до психолога, то ти визнаєш, що, це, що ти психічно хвора людина. Це не так. Тобто точно дуже класно мати якусь основу збереження власного психічного здоров'я і здоров'я своїх близьких. Я думаю, що взагалі це наше майбутнє, ось таке відвідування. Мені дуже подобаються групові такі зустрічі, психоосвітні. І я вважаю, що кожна сім'я і кожна людина в Україні повинна відвідувати ось такі тематичні зустрічі.
Хоча перший крок такий робити, так?
Так, це точно для всіх. Другий вже етап – індивідуальна допомога. Ну тут вже ви можете обирати, чи вам підходить це, чи, да, чи ви готові і так далі. Це, це також дуже класно, але я розумію, що це дуже важко для наших українців ходити індивідуально до психолога, да, працювати, дійсно щось змінювати в собі.
Угу.
Можна почати, ну, хоча б з таких психоосвітніх якихось речей, які дуже є практичними, тобто, що вже я можу робити, коли там я відчуваю якісь тривожні там думки там, чи ще щось, а вже далі думати про індивідуальну якусь таку психотерапію, а можливо навіть про психіатричну допомогу, бо, на жаль, також це може бути, да, можуть потребувати люди.
Угу. Так, згодна з вами на всі тисячу відсотків, тому що розуміємо, що це такий пласт, де треба розумітися на тому, що відбувається із тобою. І дуже гарно, що зараз це набуває великого розвитку саме в Україні. Ну, на жаль, це все це прискорила повномасштабна війна, але ми розуміємо, що тепер наші люди стануть більш освіченими і більш уважними до себе. Ну, сподіваємося, хоча б на це. Я дякую вам. В нашій студії була Оксана Кривоногова, кандидатка психічних наук, доцент, начальниця методичного центру раннього втручання Обласного центру методичної роботи та соціальних виплат. Дякую вам ж за те, що знайшли час для нас і наших глядачів. А всім бажаю здоров'я і обов'язково слідкуйте не лише за своїм фізичним, а й психічним здоров'ям. Це дуже важливо. Прислухайтеся до себе, і тоді ви будете більш щасливими.